У вівторок у Хмельницькому, Луцьку та Рівному пройде дощ, в решті західних областей без опадів. Нічна температура від плюс восьми, денна до плюс тринадцяти. Дощі пройдуть у більшості областей півночі та центру, але в Сумах та Полтаві без опадів. Температура в регіоні вночі від плюс п'яти, вдень до плюс тринадцяти. У Миколаєві та Одесі, за прогнозами синоптиків, дощитиме, в Херсоні та Криму опадів не передбачається, від шести до вісімнадцяти вище нуля. На сході переважно хмарно, в Запоріжжі та Дніпрі має бути ясно. Від нічних плюс трьох вдень температура повітря прогріється до плюс тринадцяти. На заході в середу переважно ясно, у Хмельницькому, Луцьку та Чернівцях хмарно. Від нічних плюс одного вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс тринадцяти. Дощі пройдуть майже по всій території північних та центральних областей, у Сумах без опадів, вночі від плюс п'яти вдень до плюс дванадцяти. У південній частині країни протягом дня триматиметься хмарна погода, у Криму пройде дощ, від плюс восьми вночі до плюс дванадцяти вдень. У Запоріжжі та Дніпрі дощитиме, на території решти східних областей синоптики опадів не прогнозують, від шести до дванадцяти градусів тепла. У четвер в Івано-Франківську, Львові та Луцьку ясно, в решті західних областей хмарно. Найнижча температура вночі – нуль, найвища вдень – плюс тринадцять. На півночі та в центрі утримається хмарна погода, у Черкасах цього дня має бути ясно. Від нічних плюс чотирьох вдень потеплішає до плюс одинадцяти. Дощитиме за прогнозами синоптиків в Одесі та Криму, в Миколаєві та Херсоні без опадів. Температура повітря вночі від плюс семи, вдень до плюс чотирнадцяти. Небо в більшості східних областей буде затягнуте хмарами, лише в Запоріжжі та Дніпрі ясно. Нічна від плюс шести, денна до плюс п'ятнадцяти.